А як себе знайти? А що я дійсно, про що я зараз? В чому моя сила, як її виявити?
Перший.
Перше, я зараз вам запропоную глибоку таку е, практику, такий механізм самозагорнення, але він дуже приємний. Пам'ять – це надзвичайний механізм і бонус, який вмонтовано в наше мислення. Пам'ять – це так, такий ящик Пандори, такий льох, який, якщо правильно використовувати, ви можете віднайти дуже багато скарбів, які вже є у вас, але ви їх втратили, ви про них забули, ви втратили пильність, ви не звертали увагу. Що вам треба зробити? Ви починаєте згадувати і записувати, що вас захоплювало з самого раннього дитинства. Наприклад, з самого рання я була писакою. Я реально в три роки вже зачинялася в кімнаті, казала всім не заходити до кімнати і щось собі там калякала. Звісно, калякала-малякала, але писала, писала. Трошки пізніше е, я почала всіх лікувати. Вкладала бабцю на кровать, е, і, значить, в неї був оцей слуховий апарат медичний, я там їй банки ставила, я її слухала, і це ж все, коротше, записувала. Потім трошки пізніше я стала вчилкою. Я брала ляльочок, е, так от висаджувала їх, всім давала по зошиту, і така ходила, щось їм там, значить, їх вчила.
Тобто отакі моменти ви маєте записати і так добре-добре згадати. Чому? Бо ви будете піднімати такі, знаєте, шари своєї пам'яті, які для вас дуже важливо прямо поглинутися у цей стан.
І потім я зрозуміла, боже, насправді я ж пройшла у своєму вже дорослому житті кожну із цих стадій. І зараз, коли я таролог, що навчаю, вже дев'ятий рік, десятий вже, я розумію, що а я задію абсолютно все. Я обожнюю писати тексти, я вчу людей, так, і я займаюся зціленням. Для цього не обов'язково прикладати руки, так, я займаюся таким ментальним, душевним, психічним зціленням. Що мені зараз цікаво? Як я це віднайшла? Отак покроково. Тобто я розумію, що я навчалася маркетингу, це одна із моїх профільних вищих освіт. Мені цікаво дивитися за блогерами, мені дуже цікаво спостерігати, що є на ринку, від Федоріва, який мастодон, да, до молодих імен, які зараз дуже красиво цю інформацію подають. А вони вже в цьому більш кмітливі, ніж той, кому там за сорок, але ніколи не пізно вчитися і імплементувати, імплементувати. І я розумію, що я собі настільки сама цікава, що немає оцієї мінусової такої бомжачої потреби до когось чіплятися, будь то якісь там пусті розваги, якісь там, там зміна чоловіків, постійний шопінг, якісь безглузді подорожі, аби ж тільки себе чимось наситити. Мені так з собою цікаво, цікаво себе пізнавати. Знаєте, мені дуже понравилося в одному із інтерв'ю, як сказала одна із маркетологів, що не треба над, над собою працювати, треба себе розвивати.